Це для нас ця гра була важлива, да? Ми її проіграли, але проіграли бездарно. Без боротьби, бо на такі ігри треба виходити, щоб була боротьба. Два штрафних, два гола. І пішло, і поїхало. Червона карточка. На такі ігри треба виходити з злостю футбольною. От так і проіграли.
Чи не здивувала десь тернопільська Нива схемою, що поміняли схему класично для них?
Ні, ми готувалися до ігри, ми знали, що до чого.
Ну, вийшли з ромбом в центрі поля, чи, можливо, це був сюрприз?
Да, ми готувалися до цього, ми були готові. Ну, на такі ігри треба виходити, показати зуби, а не просто зіграли бездарно.
Відразу після першого тайму дві заміни. Це замінили тих, хто фізично не був готовий, чи, можливо, випадали хлопці з гри?
Не війшли в ігру, випадали з ігри, ми поміняли їх.
Не війшли в ігру. Загалом 4-0 рахунок по грі, чи, можливо, не до кінця були Прикарпаття заслуговувало на такий рахунок?
Я ж рахую, що по ігрі. Я ж вам ще раз говорю, що бездарно зіграли. Дякую.